Вітаю! Це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Бюджет 2013 – антикризовий подарунок новому уряду. Податкова для підприємців або як вивести з тіні 300 мільярдів гривень. Зміни тривають. Сектор нерухомості не виключення. Монета на згадку. НБУ продовжує новорічну традицію. Рейтинг найзаможніших людей світу 2012 року. Та про ситуацію на валютному і паливному ринках. Будемо із бюджетом. Верховна Рада минулого скликання у останній робочий день ухвалила бюджет на 2013 рік. Рішення підтримали 242 народних депутати. А Кабінет міністрів в день своєї відставки затвердив проект з прогнозом зростання ВВП на 3,4% і інфляції 4,8%. Доходи держбюджету планується скоротити до 361,5 мільярда гривень, а видатки до 410,6 мільярда гривень. Обсяг державного боргу зріс на 14%, а це 483 мільярда гривень. За висновками головного експертного управління, проект був поданий пізніше встановлених строків, і низка статей бюджету містять значні ризики в частині зростання розміру боргового навантаження.
Мы недавно приняли бюджет. Я считаю, что очень это хорошо для нашей страны. Его можно критиковать, его можно хвалить, но я считаю, что это документ, по которому живет страна, это очень важно. Мы для этого очень много делали, работали и постарались его сделать максимально реалистичным. Мы постарались заложить такой механизм, как развитие кредитования практически всех сфер экономики, в том числе и капитальные расходы центральных органов власти, местных бюджетов, через государственные гарантии, тем самым стимулируя банковскую систему.
Серед пріоритетних завдань буде підтримка та розвиток малого та середнього бізнесу в Україні. Принаймні у цьому запевняє влада. Про плідну співпрацю із підприємцями говорить і податкова. Кажуть, послабили тиск і вже позитивна динаміка. До речі, за останній рік в Україні бізнес-клімат таки покращився і посідає у рейтингу легкості ведення бізнесу 137 місце серед 185 країн, піднявшись майже на 20 позицій. Про проблеми, перспективи та сьогодення бізнесу говорили днями у столиці. За одним столом зібралися представники бізнесу, податкової та вищих ешелонів влади.
Мовою цифр налагодження співпраці між бізнесом та податковою зараз виглядає таким чином. За 11 місяців поточного року у вигляді податків в Черкащині зібрали майже 4,5 мільярди гривень. Це на півмільярда більше, ніж за аналогічний період минулого року. У податковій запевняють, позитивні показники – результат спрощення ведення підприємницької діяльності в області та активна роз'яснювальна робота протягом останніх років.
Сьогодні діалог податкової служби та асоціації не є формальним. Ми сьогодні приймаємо рішення, несемо разом з ними відповідальність. Це великий вклад асоціації, який є сьогодні. Ми разом приймаємо рішення щодо нормотворчої роботи, щодо тих дуже важливих питань і дуже гострих питань, які стоять сьогодні перед бізнесом. Ми почали шлях перетворення від фіскального органу до сервісної служби.
Только разумный компромисс бизнеса и власти даст развитие и бизнесу, и даст устойчивость власти. Со стороны бизнеса, понятно, платить налоги, со стороны власти эти налоги делать разумными и грамотно, и очень скрупулезно их расходовать.
Попри пошуки компромісних рішень щодо зменшення податків, робота в тіні досі залишається явищем звичним для бізнесу по-українськи, бо навантаження на фонд заробітної плати становить близько 50%. Ситуацією занепокоєні і у Міжнародному валютному фонді, і оцінюють частину тіньової економіки майже у 350 мільярдів гривень.
Невирішеними залишаються питання нестабільності законодавчого поля, правових колізій, дерегуляції та корупції. Про ці проблеми ми чуємо на кожній нашій зустрічі з бізнесом. Саме законодавча стабільність є одним із важливих передумов зростання ділової активності та залучення в країну іноземного інвестора. Сучасна економіка України вже стала надзвичайно залежною від потоків іноземного капіталу, припинення якого може призвести до суттєвих бюджетних втрат. Практично не реалізується стимулюючий потенціал податкової системи. Платники ж, відчуваючи загрозу своєму бізнесу, просто змушені йти в тінь.
Ініціатором зустрічі була Асоціація платників податків, яка виступає незалежним експертом в діалозі влади і бізнесу, роз'яснює підприємцям права та захищає інтереси, оскільки малий та середній бізнес в Україні наразі у зародковому стані.
Мы на уровне согласительных комиссий, которые сегодня принято решение у нас в Черкасской области иметь, будем обсуждать эти вопросы. И если мы квалифицированно сможем доказать налоговой инспекции, я думаю, что они должны согласиться.
На майбутнє пріоритетними завданнями залишаються прозорість законодавства та оподаткування, юридична обізнаність підприємців та, власне, подолання корупції. Але наразі це лише перспектива.
У новий рік із новими правилами гри війде ринок нерухомості. Коли нова система запрацює, які є нюанси та чи не залишиться все лише на папері. У ситуації розбиралася Євгенія Чернова. Бюро технічної інвентаризації реорганізовують. Вже з 1 січня 2013 року більшість повноважень, покладених на нього, передадуть до Центру надання адміністративних послуг. У БТІ таке нововведення пояснюють тим, що певні функції вони виконували тимчасово.
Бюро технічної інвентаризації виконує функції по технічній інвентаризації об'єктів нерухомості, а реєстрові служби та нотаріуси вже будуть відповідним чином проводити державну реєстрацію прав власності на нерухоме майно.
Новий порядок реєстрації прав на нерухомість передбачений новим законодавством. Згідно з новим положенням, зареєструвати свою нерухомість та отримати відповідне свідоцтво тепер можна у реєстраційній службі територіального управління юстиції за місцем знаходження об'єкту нерухомості. Простіше кажучи, тепер це клопіт нотаріусів.
Нотаріуси будуть реєструвати право власності згідно договорів куплі-продажу, згідно договорів дарування. Тобто, коли приходить відчужувач і набувач до нотаріуса, якщо право власності відчужувача не було зареєстроване, то нотаріус вчиняє дію щодо реєстрації права власності на відчужувача.
У Державному реєстрі зазначають, такі нововведення значно полегшать процедуру з оформлення майна, адже тепер реєстрація здійснюватиметься за принципом єдиного вікна. Тобто в одному органі реєструватимуть всі права та обтяження на нерухоме майно, земельні ділянки та об'єкти, розташовані на них. Необхідний документ заявник отримує протягом 14 днів, а це значна економія часу.
Перевага в чому? Громадянину не потрібно буде звертатися спочатку в БТІ, готувати проект рішення, потім з БТІ буде цей проект передавати в орган місцевого самоврядування на підготовку наказу, потім він повертатиметься в БТІ для того, щоб підготувати саме свідоцтво, і вже потім людина буде тільки здавати свідоцтво на реєстрацію. Відповідно до закону, людина подає всі документи і в 14-денний термін отримує і свідоцтво, і зареєстрований витяг про реєстрацію державного права власності.
За словами реєстратора, власник також може отримати виписку про всі організації, які цікавилися його майном. Усі ці дані будуть зберігатися в електронній системі Державного реєстру прав. Поки що він не містить такої інформації, але вже з 1 січня наступного року його почнуть наповнювати даними поступово, за результатами розгляду заяв про державну реєстрацію прав.
Дуже цікава програма, вона дуже легка, як державному реєстратору легко її вивчити і цікаво працювати. Я думаю, що особам, які будуть звертатися по цій програмі, буде Легко звернутися і запитати, якщо будуть якісь проблеми.
Попри всі переваги удосконаленої реєстраційної служби, юристи вказують на певні її недоліки. Одним із них, зокрема, називають відсутність витягів про самочинні перепланування. У БТІ також наголошують на певних труднощах нової системи, але пояснюють це її новизною.
Всі нововведення будуть в будь-якому випадку будуть створювати певні труднощі в будь-якому випадку, тому що система тільки вводиться, система тестується. Ще ніхто не знає, як вона буде працювати фактично, як вона запрацює і як воно піде насправді.
Спрощена система оформлення нерухомості, однак, не вплинула на суми податків, що сплачують громадяни за певні процедури при реєстрації майна. Так, законодавством передбачено сплатити 119 гривень за державну реєстрацію права власності та 51 гривню за реєстрацію речового права на нерухоме майно або його обтяження. Треба пам'ятати і про сплату послуг нотаріуса. Їх вартість становитиме близько 800 гривень. Готуючись до Нового року, Національний банк України продовжує створення серії пам'ятних монет «Східний календар». Цього року в обігу з'явилася монета «Рік змії» номіналом 5 гривень, виготовлена зі срібла 925 проби і вагою трохи більшою 15,5 грамів. Коштує такий подарунок на згадку 415 гривень. Та придбати його зможуть не всі охочі, бо тираж обмежений лише 25 тисяч монет. Мільярдерів у світі стало ще більше. Цього року Forbes знову реєструє рекорд – 1226 мільярдерів з 58 країн світу, сумарні статки яких оцінили у 4,6 трильйона доларів. Трійку країн з найбільшою кількістю заможних громадян очолюють США. Там 425 представників з мільярдними статками. На другому місці Росія, там їх 96. У Китаї на одного менше – 95. Тож, хто очолює рейтинг найзаможніших людей світу в 2012 році, дивіться далі. П'яте місце серед багатіїв світу посідає Амансіо Ортега, іспанський бізнесмен. Цей рік приніс йому 6,5 мільярдів доларів і збільшив статки до 37,5 мільярдів, що й дало змогу Амансіо Ортега вперше потрапити до п'ятірки найбагатших людей планети. Джерело капіталу є компанія «Зара». На четвертій сходинці Бернар Арно, французький мільярдер. Джерело капіталу – імперія Louis Vuitton Moet Hennessy, продажі якої за останній рік зросли на 16% і оцінюються у 41 мільярд доларів.
Третє місце серед найзаможніших людей світу вдалося зберегти, не дивлячись на втрату 6 мільярдів доларів інвестиційному гуру Уоррену Баффету зі статками у 44 мільярди доларів. Джерело капіталу – компанія Berkshire Hathaway. Другу сходинку посідає засновник Microsoft Білл Гейтс, для якого цей рік додатково приніс 5 мільярдів доларів, збільшивши цим статки до 61 мільярда. Лідером світового рейтингу третій рік поспіль залишається мексиканський магнат Карлос Слім Елу. Хоча цей рік для нього був не дуже вдалим. Статки Карлоса Слім Елу зменшилися на 5 мільярдів доларів і оцінені були у 69 мільярдів. Джерело капіталу – телекомунікації. А тепер докладніше про ситуацію на валютному і паливному ринках. Американський долар купують за 8 гривень 14 копійок, продають за 8 гривень 18 копійок. Євро купують за 10 гривень 44 копійки, продають за 10 гривень 64 копійки. 10 російських рублів купують за 2 гривні 56 копійок, продають за 2 гривні 65 копійок. Ціни на пальне АЗС Черкащини. А76 від 9 гривень 74 копійок до 10 гривень 69 копійок. А92 від 10 гривень 45 копійок до 11 гривень 9 копійок. А95 від 10 гривень 70 копійок до 11 гривень 39 копійок. Дизельне паливо від 9 гривень 80 копійок до 10 гривень 45 копійок за літр пального. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!